З 16 серпня 2024 року в Україні починає працювати закон про медичний канабіс. Проте, що це означає для ветеранів, яким є перелік хвороб та станів, при яких призначаються ліки на основі медичного канабісу? Про це та інші аспекти говорили під час форуму від Української асоціації медичного канабісу.
ПТСР і військові зараз дуже пов'язані, тому що кожен вихід бойовий – це якийсь вплив на психічне здоров'я. Те, що бачать наші військові, це також впливає на їх психічне здоров'я, і такі травми, вони відкладають досить серйозний вклад на здоров'я, і медичний канабіс в цьому випадку є дуже гарним препаратом, який може допомогти нашим військовим в цих питаннях. Якраз на цій конференції сьогодні ми можемо послухати, як буде імплементований медичний канабіс в Україну, як він буде вирощуватися, як його будуть відпускати пацієнтам. І дуже цікаво буде якраз почути інформацію, як саме це буде стосуватися наших військових і яке благо можуть вони з цього питання собі почерпнути.
Ольга Стефанишина, депутат та член Комітету Верховної Ради України з питань здоров'я нації, медичної допомоги та медичного страхування. Під час форуму вона розповіла, з якими проблемами у сфері медичного канабісу стикаються суспільство, регулятор та депутати.
Тих проєктів, що я бачила, на жаль, перша така не дуже хороша новина, що ПТСР Міністерство охорони здоров'я не включило в перелік, і це погано насправді, але нам не вдалося їх переконати поки що, незважаючи на те, що, наприклад, там в Ізраїлі, в Канаді є вже всі дані, що медичний канабіс дуже добре працює для ПТСР. Але хороша новина в тому, що є частина станів, зокрема полегшення болю при різних травмах, які отримують в тому числі наші військові, де медичний канабіс можна буде отримати.
На сьогодні в Україні зареєстровано приблизно 1,2 мільйони ветеранів, а після завершення війни, включно з членами родини, їх кількість зросте до 5-6 мільйонів осіб. Руслан Агібалов, ветеран російсько-української війни, голова спілки інвалідів АТО «Непереможні», який внаслідок мінно-вибухової травми має інвалідність другої групи через проблеми з опорно-руховою системою. Проте і це не дозволяє використовувати препарати на основі медичного канабісу для лікування.
Законодавче врегулювання медичного канабісу мало стати важливим кроком для забезпечення ветеранів ефективними засобами для полегшення болю та лікування психічних травм. Однак нинішній закон, який регулюється постановою Міністерства охорони здоров'я, має серйозні недоліки. На жаль, у переліку хвороб, для яких зараз на державному рівні дозволено використання ліків на основі медичного канабісу, відсутні стани, характерні для ветеранів.
Ветерани війни є однією з найбільш постраждалих категорій населення, однак їхні потреби в новому законі фактично були проігноровані.
Ті, хто найбільш потребує ліків, залишаться без допомоги.
Чи стане цей закон кроком до справедливості або залишиться черговою політичною ілюзією, залежить від великої кількості зусиль.
Громадська організація «Спілка ветеранів АТО» закликає Міністерство охорони здоров'я переглянути свої постанови та внести зміни, які дозволять ветеранам отримати належне лікування.